Добрий день, шановна громада. Сьогодні ріжемо малину. 2 березня 2021 року. Ось рішив вам показати сорт Зюгана. Ремонтантний, високоврожайний сорт. Зараз буду показувати, як ріжу. Обрізаю квітконоси, щоб плодоносило і влітку, і осени. Ріжеться дуже просто. Квітконос обрізався, все сухе. По боках тримером йдемо. По боках тримером. Ходимо. Всередині ріжемо секатором. Холодно, холодно, вітер дує. Но ми не здаємося і ріжемо. Бо роботи багато. Це вже обрізали скільки. Ще чуть-чуть. А фур скільки їде. Показав, як вам різати, як ми обрізаємо. Все дуже швидко. Що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки нажимайте, що там треба. Все по стандарту. Нічого нового я тут не покажу, не скажу. Ну, так ми обрізаємо малину. Все, до нових зустрічей.